Дитя для себе. Народжуючи дитину у свої сорок, Софія була переконана, що робить це винятково заради себе. Цей крок вона розцінювала як останній шанс у житті стати матір'ю. Софія виросла зі своєю бабусею Оленою, і той досвід залишив у ній глибокий страх. Страх старості та самотності. Вона вирішила, що ніколи не допустить, аби ці два явища йшли поруч, і тому їй була потрібна дитина, людина, яка б підтримала її у фіналі життя. Хто стане біологічним батьком, не було для неї пріоритетом. У неї було двоє коханців, і обидва ідеально підходили для її мети, хоча жоден із них не підозрював про її намір. Софія ретельно все продумала. Один із них, Артем, був на п'ятнадцять років молодший, двадцятип'ятирічний красень, майбутній керівник великого холдингу. Їхні стосунки були легкими, без зобов'язань, і вона сприймала його швидше як дитину. Вони зустрічалися в готелях, і Артем не мав доступу до її приватного життя. Інша річ – Дмитро. Він був старший за Софію, розлучений, мав дорослих дітей і розглядав її як потенційну дружину. Дмитро піклувався про неї, привозив продукти, допомагав по господарству і часто залишався на ніч. Софія відверто говорила обом, що заміжжя її не цікавить. Або легкі стосунки, або я попрошу на вихід. Це влаштовувало обох, хоча Дмитро, як іноді здавалося, ревнував, але мовчав. Софії була потрібна дитина, і час спливав. Її небажання зв'язувати себе шлюбом було глибоко вкорінене в минулому. У віці двадцяти двох років, після переїзду до столиці, вона швидко познайомилася з багатим бізнесменом Олександром. Він був старшим і одразу освідчився їй, зачарований її простотою. Софія прийняла пропозицію, забезпечивши собі квартиру і комфортне життя. Однак три роки розкоші закінчилися роками ревнощів. Олександр, якого зраджували обидві його попередні дружини, не довіряв нікому, включаючи Софію. Він ревнував її до кожного стовпа, перетворюючи її життя на ізоляцію. Софія зрозуміла, що свободу вона втратила, а бажаного щастя не здобула. Вона почала готуватися до втечі. Одного разу, коли Олександр поїхав у відрядження, Софія продала подаровану ним машину, зібрала речі і поїхала в інше місто, залишивши коротку записку. Їх розлучили через кілька років з його ініціативи. За ці роки Софія створила свій бізнес, здобула фінансову незалежність, але їй бракувало головного – дитини.
Здійснивши свій план, як тільки Софія дізналася про вагітність, вона негайно обірвала стосунки з обома чоловіками. Вона здала свою квартиру, переїхала в інший район, змінила зачіску і колір волосся, ставши невпізнанною. Жоден з колишніх коханців не мав шансів її знайти. Вагітність була непростою, але на двадцять п'ятому тижні вона дізналася, що буде дівчинка. Народилася донька, яку назвала Віра. Софія повністю поринула в материнство, майже забувши про себе, але іноді шкодувала, що у неї немає партнера. Через півтора року під час прогулянки вона випадково зустріла Артема. Вони не бачилися більше року. «Ти народила? Часом не я батько твоєї дитини?» – запитав він здивований. Софія похолола, але відповіла впевнено: «Ні, дитина не від тебе». Артем, який уже встиг одружитися, почав її переслідувати, не вірячи їй. Софія просила його забути про себе. Але про себе шкодувала лише про одне – що не народила дитину раніше і не обрала справді гідного батька. Вона дивилася на Віру, намагаючись розгадати, на кого ж схожа донька. Іноді вона бачила риси Дмитра, іноді Артема, а часом Віра була копією бабусі Олени. Невдовзі Віра захворіла, і вони опинилися в лікарні. Там Софія зіткнулася з Дмитром. Вона тримала півторарічну доньку на руках, а він, насупивши брови, дивився на них. «Ти нічого не хочеш сказати?» – запитав він, дивлячись на обличчя Віри. Софія притиснула дитину до себе і похитала головою, намагаючись віджартувати. «А я хочу тобі дещо показати». Дмитро дістав гаманець і витягнув фотографію. Софія подивилася і ахнула. На фото була її маленька Віра. «Звідки у тебе фото моєї доньки?» «Твоєї?» – Дмитро посміхнувся. «Тепер ти розумієш, про що я питаю?» Вони мовчки сіли на лавку в парку біля лікарні. Віра задрімала на руках у матері. «Ти обманула мене, приховала, що я маю дочку. Це чесно? Це неправильно», – прошепотіла Софія. «Але я не могла інакше. Я народжувала для себе і не знала, чия це дитина». Дмитро задумливо подивився вдалечінь. «Я ніколи не казав тобі, що люблю тебе. І ти цього не казала. Але саме зараз я хочу зізнатися, що всі ці роки, поки ми вдавали, що ми просто коханці, я любив тебе, як нікого ніколи. Коли ти пішла, було важко, але я відпустив, бо любив». Софія кивнула. Дивлячись на сплячу доньку і на чоловіка, який не відводив від неї очей, вона зрозуміла, що тепер, коли Віра знайшла свого батька, тест Д Н К їм справді не потрібен.